Вітаю глядачів свого каналу, вітаю підписників моїх, постійних глядачів. Будь ласка, підписуйтесь новенькі, пишіть коментарі, ставте лайки, мені це дуже приємно. Погані коментарі, якщо це якась критика, щось десь я забула, то я приймаю. Якщо якісь там, типу, ви не так дивитесь, будь ласочка, ідіть там, де вам все сподобалося, там дивіться, не треба мене вчити, як мені що робити. Я ж не приходжу до вас, не кажу, як вам варити борщ. Тому так, ну і все, поїхали. Зараз я буду класти розклад на місто Запоріжжя. Я хочу подивитися помісячно. Листопад, грудень, це 2022 рік, який буде стан у місті в цілому. І будемо зараз бачити. Так, будь ласка, карти, покажіть мені місто Запоріжжя в листопаді та в грудні, економічний стан, стан з комунікаціями, з інфраструктурою, чи буде опалення, чи буде вода, все таке інше, яка буде влада, які будуть люди, все це я ці питання буду задавати картам. В цілому це стан Запоріжжя, і людей, і економіки, і інфраструктури. Питань буде багато. Перше питання – це чи буде вовремя у нас вчасно опалення включене в домівках людей в листопаді. Так, вони будуть працювати над цим питанням. Бачите, тут у нас дівчина включена в цей процес. Жіноча енергетика тут, не знаю чому. Я не знаю, начальство це, яке відповідає за опалення міста. Ну, бачите, випадає дівчина. Ось буде праця вестися по цьому питанню. Давайте подивимося позитив цього моменту, цього питання. Позитив. Це є ключик в наших руках. Негатив цього питання. Таємниця. Таємниця, ну давайте розкриємо її. Угу. Це йде, бачите, Україна, наші домівки, наші сім'ї, наші коріння, тобто зв'язки якісь будуть. Але таємниця, вона книжка отут вивчається, що цей момент буде вивчатися, бо тут іде проблема, бачите, маски, тут ідуть проблеми з, ви ж розумієте, з чим. Так, давайте подивимось, в принципі, ітог сигніфікатор опалення в листопаді. Ну, бачите, гарно буде більш-менш. Хоча оці моменти будуть. Так, добре, я забираю ці карти. Будь ласка, покажіть мені карти, чи будуть у нас аварії, удари по тепловим сетям в Запоріжжі в листопаді. Покажіть мені то, чи будуть аварії.
на теплосітях і відключення тепла в домівках. Буде неясна ситуація, але вона буде вирішуватися. Опять падає тучі, це неясна ситуація. Будуть таємні якісь перемовини, будуть якісь колихання в цьому моменті, питання, і вони вирішаться нормально. Я вам кажу, що наші бахнуть один раз по тепловій станції в Москалії, і вони закінчать займатися тою херньою. Вони зрозуміють, що як око за око, розумієте? Тобто вони теж будуть мерзнути. Все. Хоча Путіну пофіг, що його народ мерзне, голодає, йому взагалі похеру, хай би вони всі повиздихали. Я з ним в цьому солідарна, але щоб вони виздихали разом з ним. Так, я вибачаюсь, звісно, але вже надоїло. Чесно кажучи, хотілося б, щоб, знаєте, от зібралися оцей Рамштайн 50 країн і сказали, йолки-палки, ну ми демократичний світ, скільки ми будемо терпіти? То Іран, Пакистан, усіх всіх виродків, ото ІГІЛ, оцю Росію прибацану, Северну Корею, скільки це буде ще длитися, скільки це буде оце все робитися. Давайте жахнемо по ним один раз і збавимося цього всього і все. А достатньо уничтожити тільки Росію, всі остальні заткнуться. І все. І все, стерти її просто, бахнуть по їхнім тим, де там стоять ядерки, обичним оружием. Просто уничтожить. Все, до свидання. Хай воно там у них бахне в їхніх отих ямах, там, де вони ті ракети в них сидять. І по Кремлю, де сидить отой гівно, той по бункеру. Все, нема. Село, болото, большая деревня, Москва і оті всі аули. Все. Нема в них ні ядерки, ні хіра нема, ні технологій, хай вони там сидять. Самим зробити вокруг них отой загородок з електричної забору, той, щоб током бив, щоб вони отуда й не вилазили. Все. От я б так зробила на місці всього цивілізованого світу. Скільки можна терпіти вже? Вже надоїло. Одне гівно, це тріпає нерви. Будемо ще дивитися атомну. Що? Тут сталося 13 днів. Все. Трансформатори, вони, генератори закінчать роботу і що далі? Ой, коротше, ладно. Так, ми дивимося Запоріжжя. Подивилися з вами ноябрь по опаленню. Ну, більш-менш. Так, давайте подивимося тепер грудень. Опалення міста Запоріжжя. Покажіть нам, будь ласка, цю ситуацію. Яке воно буде? Карти сигніфікатори.
Будь ласка, покажіть. Грудень місяць, Запоріжжя, опалювальний сезон. Тучі, клевер і сила. І успіх. Це карта успіху. Це будуть вирішувати наші військові, наші хлопці, наші чоловіки. І будуть вирішувати це успішно, або наша влада. Але, бачите, будуть ще неясності, тучі, воно таке, туди-сюди, по началу грудня. Ось так. Ну, давайте спитаємо позитив цього місяця в плані опалення. Позитив ми будемо чекати підтримки, піде трансформація цього питання, і вона покращиться на краще. Підуть зміни на краще. Добре. Так, негатив цього питання. Негатив, жінка. Рулетка, як завжди. Як завжди, рулетка. Угу. Ну і, в принципі, падає наші домівки, бо вони... Ага. Ну і буде радість. В общем, коротше, в грудні це питання вирішиться остаточно, я так розумію, силовим методом. Успішно силовим методом. Ну і давайте таку общу карту взагалі. Хитрий план. Хлопці будуть вирішувати цей план. Домівки наші. Держава. Щось буде таке, непонятно що, але вирішиться все добре. Люди, ну таке буде воно. Грудень буде, бачите, такий. Буде воно туди-сюди, але буде більш опалення, ніж його немає. Ось так. Бо там випали тільки тучі. Все остальне нормальні карти. Так, це то, що касається опалення. Давайте подивимося по електрику ми дивилися. Давайте ми подивимося по воді. Що буде, яка ситуація з водою в Запоріжжі в листопаді місяці. Покажіть нам цю ситуацію з водою. Общу, загальну. Так, ну і в принципі непогано. Держава цим буде займатися, і це буде стоїти грошей, звісно, понятно. Так, позитив цього питання. Позитив клевер, але думки будуть темні. Таємниця. Так, а негатив? Що ж там за позитив такий? Проблеми будуть. Яка в цілому буде ситуація? Очікування допомоги? Неясно. Значить, з водою, люди, набирайте воду, бо якщо буде відключення, якщо будуть влучання в електрику, то водоканал теж буде відключатися, бо вода ж не буде очищатися, розумієте? Тобто листопад от по воді, бачите, показало гірше, ніж по опаленню. Гірше, ніж по опаленню показало. Ну так, так що запасайтесь водою, люди, технічною для туалета і Тою водою, що йде. Хоча вона йде вся, по-моєму, з одного крану. Так, добре, ладно. Давайте подивимося. Інтернет. Запоріжжя. Так, підождіть, ми подивилися воду листопад, а тепер вода по Запоріжжю грудень місяць. Грудень місяць. О, бачите, прийде час, буде договор, але буде договор, будуть участвувати оці маски, будуть все портити. Позитив. Позитив, ну, наші почуття, тут будуть якісь домовленості. Негатив. Негатив. Те ж саме випадає, бачите? Угу. Так, люди, по воді буде проблема. Буде проблема. Але вона зміниться на краще аж у кінці грудня. Так, зрозуміло. Дивимося інтернет. І так, зараз переверну так. Дивимося інтернет. Листопад місяць в Запоріжжі інтернет. О, гарна карта, яка буде працювати, люди. Буде трансформація якась, правду, пройти, але пройде успішно. Якось вони підлаштуються, молодці. Ну, добре, позитив цього місяця буде все добре, негатив, вивчання. Прекрасно. Так, і по грудню місяцю те ж саме питання інтернету. Інтернет то буде працювати, але, бачите, у нас ж веєрне оці відключення. Те ж саме питання по грудню інтернет. Покажіть нам це. Буде все добре, будуть ті зміни. Ми будемо... Так, по трансформації ми ж бачили, що там буде щось робити, то нам буде йти, може, якась апаратура. Позитив цього, о, опять, бачите, успіх падає, все буде добре. Негатив, таємниця якась буде і якісь опять вирішення документів. Общий итог, ну, таке собі. Трошки буде, але сонцем буде все нормально. Так, з інтернетом буде все добре, якщо буде, звісно, він буде працювати, просто не буде у нас світла, коли воно буде відключатися. З інтернетом буде все нормально. Ну і давайте подивимося телефонні оператори, які у нас в Україні, чи буде все добре з ними листопад і грудень. Дивимося. Телефонні оператори для Запоріжжя, листопад місяць.
Тут будуть якісь проблеми, і тут будуть вирішувати ці хлопці. Посередині маска, бачите, тобто тут будуть якісь... Річ у тому, що володіють цими пакетами частково, мабуть, росіяни. Ось в чому річ. Так, негатив цього дійства, ой, позитив, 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 позитив. Це буде йти в якомусь направленні, в принципі, правильному, деякий час. Ну, буде нормально, в принципі, негатив. Буде якийсь договор, ну це ж бізнес, звісно, буде все нормально. Буде все нормально. З операторами буде все нормально. Люди, це бізнес. Бізнесменам, хоч російський, хоч який, їм по барабану, їм лиш би гроші йшли. Їм плювати на оці всі речі. Он Ілон Маска. То зробив рекламу на 80 мільйонів, потім воно захотіло грошей, почало лить грязь. Тепер опять повернулося до того, що ну і на що він обсирався? На що він обсирався? Ну, може, росіяни там йому кинули пару мільярдів, хоча, ну, я вважаю, що то, ну, дурниця була. Він показав себе, був нормальним хлопцем, показав себе як придурок. Ну, ладно, то таке. Ладно, жадібність людська, це ж нічого не зробиш. Всі багаті люди, вони тому і багаті, що вони жадні і алчні. Так що покажіть мені доброго, класного багатія. Де він? Покажіть мені його. Нема. <laughs> Так що так. Так, добре, подивилися ми з вами цю річ. Я закінчу по комунікаціям. Ну і давайте я подивлюся ще, що було вже 20 хвилин, подивлюся по Запоріжжю листопад-грудень. Зараз будуть летіти оці ракети, нові якісь там, як ми будемо з цим справлятися. Зараз ми спитаємо карти. Будь ласка, карти, покажіть нам общу картину, ситуацію за листопад місяць, місто Запоріжжя, ракетні удари, дрони, ракети різні. Яка буде ситуація в листопаді в місті Запоріжжя з цими ударами, які вони будуть? Покажіть нам цю ситуацію. Общу картину, загальну. Так, вона буде йти довго, по якорю і по крисам буде йти довго. І буде у нас хаос. Звісно, це нервотрьопка, це все у нас, люди, буде. Листопад буде горячий. Дивіться, трошки я розкрила ці карти. Захист Запоріжжя є Всесвіту, ми отримаємо його. Це наша підтримка, наші друзі. І ми очікуємо, скоріш всього, підсилення ППО, якісь такі речі, це таємниця. Чи будемо ми то мати в листопаді, то підкріплення? Ідуть договори. Звістка гарна.
Звістка гарна. І сила. Успіх. Значить, я вам хочу сказати, що, скоріш всього, що нам нададуть якесь озброєння, якесь, і це сила, це успіх, це буде якась потужна людина цим займатися. Скоріш всього, це буде займатися Зеленський, наше ЗСУ, і вони будуть це вирішувати. І це буде листопад, це буде, може, вже початок грудня. Так, давайте подивимося грудень місяць. Зараз подивимося, що нам випаде. Чи повторяться ці карти, ті, що в кінці впали нам. Іран, до речі, відкидає, просить переговори, щоб вивчати цю тему, розслідування, то сьо. Але ми всі знаємо, що офіційний Іран – те одне, а частні компанії воєнні – це зовсім інше. Тому гратися в ці ігри, витрачати сили, енергію на ті перемовини безсмислені, немає сенсу. Тому виганяємо того посла і хай вони там гребуться далі. Вони пособники країни тероризму. Все, крапка. Не треба нас дурити, ми не п'яні, як кажуть, знаєте. Так, давайте подивимося. Грудень місяць, Запоріжжя, ракетні удари, дрони, снаряди, ракети різного плану. Яка буде ситуація по місту Запоріжжя в грудні? Покажіть нам то, будь ласка, карти. Будуть іти зміни, буде йти якийсь договор, трансформація піде в цьому плані. Деякий час вона буде йти. Жінка випала. І це все вирішиться успішно, бо це піки. Це піки, це дії. І ви бачите, що тут не падають нам погані карти, окрім сов. Це темні думки. Трансформація, трансформація. Дивіться, з якими картами трансформація лежить поряд. З договором, з жінкою, ключі. А тепер давайте я вам покажу, і ключ буде в наших руках. Трансформація – це чоловік. Бачите, тут і жінка, і чоловік. Це буде щось нове, зовсім нове. Трошки неясне, воно буде заходити так туманно. Що це буде? Це будуть якісь договоренності, і дуже вони будуть потужні, гарні, але таємні.
Ну, вони будуть так іти. Іти вони будуть не дуже. Ця трансформація, вона, от правильно показав, де вона буде йти у деякий час по темним думкам. По темним думкам. Це буде деякий час. Тобто успіх буде в листопаді, а бачите, в грудні не випадає нам та сила. Але тут випадають зміни, договор, трансформація. Все одно будуть темні думки, але я не бачу тут ударів. Я не бачу тут, ну, гроб. Це повинно щось ще рядом бути. Хрест, наприклад. Немає. Розумієте? Так, хорошо, ми маємо ключі. А будь ласка, скажіть, чи отримає Запоріжжя в грудні місяці підсилення ППО, якусь зброю по боротьбі з цими ракетами? Отримаємо ми то чи ні? Ну, бачите, що нам карти кажуть. Ні, ми не отримаємо, люди. Не отримаємо, ні. Будуть якісь там плани, перемовини, якась жінка там задіяна буде. Поки що ми не получимо. І ось уже в грудні падає хрест, таємність, гроші. Якась буде хаотична ситуація з перепонами. Обсуждення вже цих проблем піде. І тільки потім піде підсилення. Да. Тобто, я думаю, що Запоріжжя буде все ж таки настаювати, щоб їм надали це, але це буде проблемою для нас. Проблемою. Вони підсилять, я вже бачу, що вони підсилять Київ, Львів, Харків, Одесу. Це, звісно, там зерновий оцей, порти і все таке інше. Де Харків, вони розказують, що опять там гинуть люди. Значить, вони будуть 4 оці підсилювати точно. Дніпро вони підсилять, Запоріжжя піде у хвості. Ось так. От побачите, якщо взагалі піде. Це вже я дивилась грудень місяць, і то в самому кінці. Ось так. Давайте взагалі покладу розклад на 3 місяці десь. 3 місяці. От, 3 місяці. Впродовж 3 місяців, будь ласка, карти покажіть, чи отримає Запоріжжя підтримку технологічну, воєнну для ППО, для збивання цих ракет, які летять на Запоріжжя. І дрони, і всяка інша оця військова Фігня. Покажіть нам то, чи буде таке підсилення. Давайте, по-перше, я покладу стовпчики, да чи ні. Буде потім зрозуміло. Ну, буде якесь, щось буде. Бачите, кольцо падає, це хороша історія. Впродовж 3 місяців. Але коли? В кінці січня? Коли воно трапиться-то? Коли ми вигавкаємо це все? Коли ми це отримаємо? В останню очередь перед кінцем війни? Чи що? В березні вже все. В березні вже Енергодар буде свободний. В березні вже станція буде наша. Я не знаю, що там дивляться дівчата, що в листопаді буде, ну, може, Херсон, частина Херсону освободять, правий берег. Але що вони дивляться там і ліве, Мелітополь, тобто область нашу, ну, я дуже хочу, щоб так сталося. Я буду класти теж, подивлюся, мені цікаво то. Але я дивилася вже, і там немає освобождення в листопаді. Не було, по крайній мірі. Може, якийсь план придумали. Так, ну все, ми подивилися з вами впродовж місяця. Так, воно дасть нам. Ну і те ж саме питання ми зараз зробимо, розкриємо. Будь ласка, карти покажіть, чи буде впродовж 3 місяців, листопад, грудень та січень, в Запоріжжі підсилення технічне, технологічне ППО, щоб ми могли відбивати ці всі ракети, дрони, снаряди, <coughs> що посилає нам Росія. Будь ласка, покажіть нам ту карту. Покажіть нам цю картину, ситуацію. Це наше питання. І поїхали. Будемо ми просити, будемо ми боротися за це, будемо ми випрашувати. Бачите, переписка, хаос іде, клевер, маленьке щастя, щось там нам нададуть. Але таємно щось нададуть. Якась таємниця йде. Давайте ми розкриємо це. Давайте розкриємо. Все ж таки ми будемо просити, йдуть зміни. Після переписок підуть зміни. Бо буде хаос серйозний у нас по домівкам тут. Серйозні будуть проблеми і підуть зміни. І все ж таки нададуть, скоріш всього, по колодцю буде нам надано це. Ну і чоловік падає. Давайте продлимо ми це, бо чоловік нам так, дадуть. Дадуть впродовж, але який місяць, скоріш всього, аж в січні. Скоріш всього, аж в січні. Бо ви ж бачили. Так, вроді в листопаді починається. Бачите, направлення йде тільки. І буде звістка. Ну, от, Впродовж 3 місяців. Нададуть. Буде звістка гарна. Нададуть, підсилять нас. Але я ж кажу, мабуть, аж в січні місяці. Скоріш всього. Так, все, цей розкладик я закінчую, люди. Він теж дуже був для мене важливий. Я роблю ті розклади, які мені дуже важливі і мені цікаво. Я їх викладаю вам. То, будь ласка, кому цікаво. Дивіться, підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі. Пелпау, Паупел чи Пау, Пау, Пау. <laughs> Якщо можете, якщо у вас є така можливість, можете підтримати мій каналчик. Все, дякую, бажаю щастя, здоров'я, бути живими. Почуємось, па-па.